Вітаю, друзі! Сьогодні перед вами справжній історичний артефакт, один пфеніг Німецької імперії, карбований у 1912 році. Це були останні мирні роки перед великими потрясіннями. Монету виготовили на монетному дворі Берліна, про що свідчить літера А. Вона з'явилася всього за 2 роки до початку Першої світової війни. На реверсі коронований імперський орел, символ епохи кайзера Вільгельма Другого. Саме він уособлював силу та стабільність імперії. А на аверсі напис 1 та легенда Deutsches Reich 1912. Невелика мідна монета, яка пережила імперію, війну і зміни цілого континенту. Якщо вам близька історія та нумізматика, підтримайте мій проєкт і перейдіть за посиланням у шапці профілю.